Вітаю вас, любі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас воскова відливка. Ой, ви знаєте, дуже чудово. Ви відзнайдете ключ від свого життя, від вирішення проблем, від того, як відхараскатись від тих або інших людей. Зараз люди будуть показувати своє лице повне, всі свої наміри будете бачити. Коротше, ви зрозумієте, який ваш шлях і хто на ньому повинен бути. Багато спостерігачів бачу, або довкола тієї ситуації, або довкола вас. Да? Ну, ви можете бути яскравою такою особистістю, тому, як вам сказати, все, що ви говорите, це людьми може сприйматись як виклик або там як хвастовство, да? І чим яскравіша людина, можливо, ну, на погляд тих, хто так вважає, да? Ну, наша поведінка теж іноді може бути самовпевненою і неправильною, це ж нормально, да? Ось. Але довкола цього, ну, є, наприклад, люди, які, ну, і по барабану, а ви привертаєте багато уваги. <clears throat> Так. Тож, багато дивиться, хто справитесь ви чи ні. Ну, якось, можливо, ваші слова сприймаються не зовсім правильно. Ви знаєте, якась дуже-дуже особлива а, життєва ситуація в вашому житті вирішиться завдяки саме вищим силам, саме їхній роботі, турботі, любові і доброті. В когось а, на фоні любовних якихось хвилювань чи переживань, ну, це і хороше щось, да? Як вам сказати, ну, може, я не можу тут якось заждіть. Якась, можливо, життєва любовна ситуація в вашому житті залишить великий слід, чи як тут, чи залишила, і ви вихід з цього знайдете, або, ну, ви як перейшли вже в інші, не знаю, там, сценарії, стосунки і розвитки.
Цвітіння бачу, радість, дітки. Так, змії, змії. Змії, ну що вам сказати, ситуація, дай Бог, буде покращуватись. Змії, вони, так, вони великі, вони ще страшитимуть, але ці змії насправді набагато м- нічтожніші, да? Тобто це вже все ось, ну, принаймні для нашої країни так точно, да, такі випробування сильні, вони добігають кінця, але якийсь період ще продовжуватимуться. Із, ну, скажімо так, із трьох повноцінних зміїв залишилась голова від одного, да? Другий наполовину зменшився, і третій ще якби там. Ну, ось таке. Стане сил, стане можливостей, всього стане для того, аби побороти, ну, це ще буде якийсь тривати час. В нас в Україні ще будуть сильні вибухи, на жаль, де конкретно, ну, там, де і зазвичай, але і нові, можливо, зони для уражень теж будуть брати рашисти, да? Будуть ще, будуть ще раз, два, три, чотири, п'ять. Десь до п'яти таких масованих уражень. Оце їхня ціль. Оце їхня операція. Їм треба виконати план. Ну, в них свої якісь там досліди, і своя манера, і стратегія бачення, і розвитку, і воєнної системи, структури, да, і соціальної, і вплив. Ну, коротше, це ж, якщо це на рівні держави і як стратегія державна, да, то все понятно. Да, їм не, не, це не просто норматив, це треба от е, виконати, щоб запевнитись в цьому, чи як, я не розумію. Ну, бачу це як необхідність, ну і це буде. Де конкретно не знаю, треба Божа ласка, да? І не лише, ну, з моєї сторони можу побажати Божої ласки і попросити про неї.
Ви знаєте, так, довкола, довкола дуже багато людей, дуже багато змін довкола нашої країни, і багато хто і співчуває, і багато хто в шоці від того, що відбувається. Ось, і ви знаєте, дуже багато всього відбувається, але ось, ну, як, ну, попередити ці страшні влучання в нашу сторону, ну, як не можуть. Ну, скажу вам так, це дійсно може бути, знаєте, як вищий промисел. Тут доволі такі, знаєте, явні обриси янголів є, крила. Я ні на чому не наполягаю, прочитую символи, але ну, раз нас попереджають про такі влучання, значить, це ж не просто так, да? Ну, в принципі, війна йде в розгарі, і ще можуть бути загострення ситуації. Ситуація може загостритись. Багато надії, багато сподівань, знаєте, як багато-багато всього. А загалом як хаос відчувається всіма. Дуже важко нам це все осягнути, отак прям взяти і все в один момент скласти всіх докупи, да? В своїй голові, принаймні, чи, ну, в своїх баченнях, в світі таке щось відбувається, і пояснень тому не завжди можна знайти. І серед людей якась нерозберіха. Дуже багато позитивних, ви знаєте, таких теж є картинок, де людина сама по собі знаходить єднання із собою, і потім починається з більш такого меншого, да? Потім з дітьми, потім уже там з половинками. Але, <clears throat> як вам сказати, є такі Люди, які можуть, ну, мої, <clears throat> серед моїх слухачів, які можуть себе відчувати як вигнаними із сім'ї, да? Ніби як а, ну, вам треба відзнайти сили, аби повернутись, повернутись до них, да? Якось, як вам сказати, ні, тут не так. Чи є програма, що як батько пішов, ось так, скоріше ось так це може бути, як програма покинутості. І от ви навіть, будучи вже зараз, можете відчувати себе якби неналежними ніде. Або, або, можливо, тут ще й така є інформація, ви в собі відчуєте просто безмежне бажання піти звідти, де ви є. І ви будете розуміти, що ви не можете більше тут залишатись. Ви розумітимете, що ви робите, можливо, неправильно. До речі, якщо це на фоні пережитого досвіду, і на сьогоднішній день ви можете відчувати це ж саме, то, можливо, на сьогоднішній день до вас прийшла відповідь на ваші дитячі питання, чому він пішов. Ось як. Тому ви можете відчувати ті відчуття, розумієте, як бажання піти, не залишатись тут. Знаєте, як тут, я, вибачте, перше, я не знаю, так це чи ні, но, але якщо у вас є така програма, найосновніше. А я, наскільки тут бачу, тут просто, знаєте, як, ні, ви просто по-іншому не можете вчинити, ви просто ідете, все, ви, ви розумієте, що по-другому ніяк. Я не можу нічого сказати, абсолютно, і не хочу. Для того, аби хоч якось чи сумнівів піддати, чи якось вплинути на ваш вибір. Рухайтесь, як ви вважаєте. Але кажу одразу, будьте готові до любого розвитку вас або відношення вашого до ситуації. Я не хочу також наполягати на тому, аби ви десь залишались, незважаючи ні на що. Просто якщо ви знаєте, що у вас є така програма, і цей ваш внутрішній поклик, або ці ваші відчуття все гучніші і гучніші, то просто хоча б постарайтесь поєднати їх із тією ситуацією, яку ви вже пережили. Для когось ця ситуація може обернутись з іншої сторони, а із того вже може піти інший розвиток. Да?
Для когось, наприклад, може відкритись частина дарів, да? Або якогось розуміння. Не частина, а ваші дари, вибачте, так, не так виразилась. Для когось ця ситуація дійсно для зміни вашого життя і внутрішнього поклику, і ну, сміливості. Да? Тут у вас своє. Бо, наскільки я бачу, знаєте, ну це ви так могли би вчинити лише в тому випадку, якщо ви внутрішньо дійсно в цьому впевнені. Розумієте? Що би в вашому житті не відбувалося, які би люди не приймали участь, але якщо ви прийняли рішення йти з сім'ї, або ваш батько, то це вже було просто рішення, яке, ну, або жити, або вмерти. Внутрішньо він, можливо, відчував так, або ви. Тому тут і говориться про сміливість. Тут, ну, якби, тут, знаєте, як сім'я дивиться в спину. Розумієте? Тобто це не до того, що ви повинні себе пересилити, там ще щось. Тому я й кажу, мені важко щось дати, якісь вам настанови. Ви повинні це відчути зсередини. Це не просто так, це щось, ну, на щось є вагома причина. Не можна просто сказати, у вас там чи середній вік, бо тут, ну, так, наче як троє дітей стоїть, да? Ось так. Тому, ну, діти в кількості на, наразі я не прив'язуюсь до цього, а для когось це може бути як сигніфікатором. Але в цілому. Так, а що на порозі, можливо, ми побачимо тут? Що ми побачимо? Можемо не хвилюватись. У рашистів там повна біда, і вони залишаться з носом. Від них всі відвернуться. Ну і, в принципі, вони й будуть продовжувати тактику від всіх захиститись. Ну, а зараз це їм дійсно потребується, бо там з таким носом залишаться. Ну, добре, не буду про це говорити, нехай воно справдиться.
А в когось в житті по відношенню до якоїсь ситуації чи людини залишиться просто вижжене поле, да? Або дуже багато емоцій, емоційності може всередині вас відбуватись, або всередині когось по відношенню до вас. Да? Ну, ця ситуація себе відживає. Ви знаєте, життя когось із вас, воно позитивно впливає на життя інших. Люди, можливо, й не знають, що ви на них впливаєте і як саме, да? Або що саме це ви вплинули. Люди думають, що вони самі до того дійшли для того, аби єднатися з сім'єю, там, більше любити, більше відкриватись, щиріше говорити, да? Сміливіше, відчувати себе сміливіше. Люди думають, що вони самі такі по собі. А ви, а ви робите легенько свою справу. Молодці. Що вам із того, да? Вам із того підтвердження тому, що ви йдете по дорозі своєї місії. Як ви е, дізнаєтесь, так це чи ні? Кого це стосується, це одразу зрозуміло, про що ця інформація. Відчуттями відчуваєте, о, це про мене. Або трішки пізніше дійде. Я хочу вам сказати, якщо ви гадаєте, що відчуваєте, можливо, що ви в повній халепі, ну, після якогось руйнування, можливо, да? Це може щось особистого стосуватися, або якоїсь сфери, або взагалом вашого життя. То ні, для вас, для вас щось є, що не знаю, але, можливо, ну ні, неможливо. <laughs> То для вас, то для вас хороший сюрприз готують. <laughs> Прикольно.
Для когось це зустріч людини для стосунків, для когось для вирішення питань. Але ця людина може прийти по-різному в наше життя. Хтось, ну, дійсно там в вигляді якогось професіонала чи коханої людини. В когось це, наприклад, людиною може виявитись просто випадкова людина. Да? І тут залежно від того, що ви подумали про цю людину, як ви до неї віднеслись і тому подібне. Це не просто це неможливо зрозуміти або предугадати, ви все будете відчувати. Тут питання до того, наскільки ви вмієте відчувати правильність моменту. Ось так. Ну, дуже цікаво. Ну, ви знаєте, дуже хороший такий ем, предвісник, да? Ой, наші теж дуже великі молодці, будуть таку бавовну робити красиву. І дуже успішні операції будуть, такі, що прям потім будуть цим пишатись, переказувати. І чим довше часу пройде, то тим більше легендами обросте. Да? Теж цікаво свого роду. Ну, тут так показано, я не знаю, розвиток, бо це ж ви розумієте. Можливо, комусь важливо почути, що те, що відбувається, це не просто відбувається, і воно не забудеться. Так, гори. Є люди, яким це важливо почути. Ви здолали свої гори. А яким людям це важливо почути? Ви знаєте, ні, тут не про здолали свої гори, а може і так. Можливо, ви якось переступили через якусь свою рису, і це просто... І це, скажімо так, дало свої хороші плоди.
Так. Росія все якийсь туман. Іде мир, приближається, да? Сповнення чиїхось мрій, втілення бажань. У кожного своє тут, тут щось таке, що, що можна, не знаю, тільки потайки мріяти, якось так. Чудово. Так. Що ми тут ще бачимо? Ну, ви знаєте, десь по світі ще будуть якісь вибухи відбуватись, можливо, десь теж може зав'язатись якась війна. Ну, я вам скажу, тут, вибачте, ну так, міні така, ну, масштаби менші будуть. Можливо, не так багато уваги буде приковувати, да? В порівнянні з нами, в порівнянні з нами, але так. Ви знаєте, відходить все те, що себе віджило. Всі ті ситуації якісь, всі такі якісь установки. Ось. Знаєте, до речі, якщо ви підете звідти, де вам, ну, як вам сказати, звідки ви хочете піти, то це означає, що ви <clears throat> цим вчинком продемонструєте свою відмову від якоїсь прив'язки. Ви відмовитесь від поганої частини себе, ось так. Поганої це, ну, так, щоб вам було зрозуміло, а взагалі це, ну, от якась є прив'язка, да? Це не робить вас поганим чи ні, просто вам, як людині, вона, можливо, лишня. І от Всесвіт бачить, що від неї треба відв'язатись. <clears throat> А погано кажу, бо воно впливає ніби, да? Ви просто хочете покращень, ось. Тому й треба позбавитись від якогось баласту.
Дозвольте всім емоціям, які у вас є, бути. Да? Називайте їх своїми іменами. Ми зараз багато будемо емоціонувати, це нормально. Так, дивимось. Ой, як сонечко, коли виходить, так яскраво стає. Треба було б про освітлення подумати. Вибачте, ну, вже така картинка буде. Ну, мабуть, я вам тут все вже сказала, бо більше нічого такого не бачу тут. Більше нічого не бачу, і налаштовуйте себе обов'язково на позитив. Все, що погане, або все, що пішло з вашого життя, або люди, це все те, чи тут скоріше від чого ви відмовились, да? Це все те, що тягнуло вас донизу. Тому ось так. У вас все буде добре, не хвилюйтесь. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч. Бажаю всім миру, тиші і добра.